Всім привіт! Я сьогодні хочу з вами разом розпакувати свій новенький об'єктив, омріяний, який я дуже сильно хотіла і мріяла. Тепер він у мене, мій маленький, рідненький. І зараз ми з вами його разом відкриємо. Так. Я дивилася перед покупкою безліч відеооглядів, але вони всі були на англійській мові. Тому я вирішила зробити наш україномовний контент для українців і україночок. Ось, тут у нас такий мішочок, інструкція і саме головне це наш об'єктив. Так, тут є лента. Така от. Де сам об'єктив? Боже, який красивий. Ви знаєте, я коли дивилася різні відеоогляди, я так сильно його хотіла, і який він буде в мене в руках, як він буде виглядати, який він буде за розміром. І уявляла це все в себе в голові. От, і тепер він у мене в руках. І я хочу зняти вам його отак детально ближче, для того, щоб ви, якщо ви теж мрієте про нього, який він обалденно класний. Великий, так? Така лінза. І він такий достатньо великий. Він дуже великий насправді.
І він не просто великий, він ще й дуже важкий. Його вага взагалі становить майже 1,5 кілограма, там 1490 грам. Але так вже і бути. Я закрию на це очі, тому що це найсвітосильніший універсальний об'єктив від Canon з діафрагмою 2.0. Але хотіла цей об'єктив я не просто так, він, в принципі, задовольнить всі мої потреби в зйомках.
Красивий красунчик.
Я його брала для того, щоб знімати весільні зйомки, репортажі, а також сімейні зйомки, зйомки вагітності на природі і в студії. І не дивлячись на те, що це універсальний об'єктив, він дає дуже таку творчу, таку легку, красиву картинку і дуже красиве боке, таке, в принципі, як і дають фікси. Тому я дуже тішусь і взагалі дуже задоволена цією покупкою.